Друзі, всім привітик! Всіх вітаю в новому відео. Ми з Алісою катаємося по місту, їздили деяку гуманітарну допомогу отримати. Це вже там десь наприкінці відео, будемо вдома, то вже зроблю розпаковочку, все покажу, розкажу. І треба нам було доїхати там буквально кілька зупинок, тролейбус не скоро був, і вирішили, згадала, що можна на метро одну зупинку проїхатися, спустилися, а тут така краса, але, на жаль, не можу повністю підійти і показати, бо приїхав вже потяг, треба заходити, клас. Ну і приїхали на свою зупинку, тут теж вже свято повним входом. Знаєте, я на цих станціях метро була на початку, в перших числах місяця, вже були ялинки, були там інсталяції, але ще не світилися ці всі вогники, не було, знаєте, такої атмосфери. Якщо хтось в інстаграмі підписаний, то бачили фото Аліси біля цієї ялинки.
У нас сьогодні зранку прокинулися все в снігу, але зараз вже дванадцята година дня. Майже все розтануло на дорогах. Все з самого ранку було розчищено. Так що так. Погодка чудова, вітру нема, тривоги поки що тьфу-тьфу-тьфу теж нема. Нам з Алісою, не знаю, треба десь погуляти <laughs> довго. Не знаю, получиться, не получиться. У нас одне з занять на завтра, там спеціаліст, її завтра не буде. І попросила, якщо можна, сьогодні відпрацювати, але ж на шістнадцяту годину. А так як ми, нам довелося поїхати зарано у місто, тепер я не знаю, будемо десь гуляти та дивитися за обставинами. Вона сказала, якщо що, якщо Аліса там схоче спати, буде вирядувати, то краще не треба тоді мучити дитину та їхати. Подивимося. Аліса мене перевела на майданчик. Боже, діти, дитина, <laughs> дитина, дитина така щаслива від снігу. Хапає. Рукавички вона зняла, скинула, бо їй незручно. Треба зараз, щоб трошечки пограється та щоб не перемерзала, десь піти посидіти, погрітися. Чаю, може, якогось попити. <clears throat> Людей небагато. Ну, щойно були тут дітки, але пішли десь далі ходити гуляти.
Так що так. Ой, ну не знаю, я три, майже три години нам ходити десь вештатися, що його робити. У мене грошей з собою гривень двісті, може. Так що десь піти в Аврору теж не підеш, тому що Аліса щось нахапає, а я їй не зможу її оплатити. Якось так вийшли ми. Хо-хо-хо. Атмосфера сад Шевченка, якщо що.
Зайшли з Алісою в Кулінічі погрітися, взяли чорний чай, шматочок Наполеона і дві слойки. Одна з сиром солодка, одна з вишнями. Все вийшло на сто чотири гривні. Брала ще Алісі з дому кілька цих шматочків пакетиків пластиліну, так що вона сидить собі, грається. Будемо сидіти максимально довго. Тут дивлюся, люди так само сидять. <laughs> Сидять, гають час.
Ми вже вдома. Поки Аліса їла, я швиденько перебила печінку. Думала, що то в мене куряча в морозиловці лежить, а то свин... свиняча виявилася. І була буквально щепотка така дрібка фаршу, все зранку подоставала, розморозилося. Це перебила блендером. Аліса лізла, <laughs> я не знаю, їй сподобалося. Це вже не вперше. Подобається їй запах чи що, вона лізе пальцем і лиськає. Ой, в общем, поїла, нарешті спить. А я вже досмажую зараз ще, мабуть, на сковорідочку тут залишилося котлетки. Поставила телефон, а щось так темно, але ну нічого, вже як є. Е, отримала гуманітарну допомогу, зареєструвалася ще або це п'ятниця, або субота була минулого тижня. Е, організація інколи виставляє, вони там то якусь локшину швидкого приготування людей реєструють, роздають, то мюслі, то щось там, якісь набори для дітей. Нещодавно це було. До речі, я туди теж реєструвалася, <clears throat> встигли заповнити форму, але кількість наборів була обмежена. Всім дуже прикро було, але що зробиш, це, ну, це таке. Там роздавали, рюкзак був, в рюкзаку іграшка м'яка для дитини, павербанк, ліхтарик, Е, і, можливо, мабуть, термос був. Ну, що, щось таке, щось писали. Я вже точно не пам'ятаю. Ну, це, може, місяць часу вже пройшов. А це виставили, ну, на оці, на продукти харчування на таке я не реєструвалася. Думаю, ну, може, колись там, бо вони пишуть, хто вже отримував, то тих вони далі, ну, по, по новому колу їм не будуть видавати. Я з таким ніколи не поспішаю. Дякувати Богу, тьфу-тьфу-тьфу, є що їсти. Можливо, колись там люди нехай пополучають, якщо будуть ще знов виставляти, можливо, якось заповню. Нехай запаси ніколи не завадять. Думаю, чого так темно, у нас щовечора скаче напруга. У нас то темно, то дуже яскраво. Ну, в общем. І це була форма, написали, що привезли їм жіночий одяг новий, і буде видача по три одиниці на вибір, там різні розміри, кому який підходить, можна буде обрати. І, ну, для прикладу, виставляли фото, пофоткали, що там є. Ну, думаю, ніби непогано. Вирішила зареєструватися. Була роздача, мабуть, в понеділок, в середу. Ну, в общем, поки я оце потрапила, <laughs> там вже, можливо, ну, те, що я бачила на фото, цього нічого <laughs> вже не було. Ну, взяла те, що взяла, взяла дві сукні і взяла футболочку. Зараз вам покажу, потім Женя, як прийде, поміряю, попрошу, щоб він сфоткав та вставлю якраз у відео вам, <laughs> щоб було видно. Принесла сюди пакет, думаю, не буду чекати, поки там ті котлети посмажаться. Ось такого кольору видно, не знаю, чи мене чутно. Рукав, як він, півчетверті. Тут такий на грудях. Ой, тут дуже темно, нічого не видно. Виріз такий, такий, типа, ніби тут має був комірець, але тут нічого нема. Просто така ровна сукня десь по коліно буде, сливового кольору, чи марсала, мабуть, це колір. Я думаю, таку я точно буду десь вдягну, буду носити. Далі, далі, далі. Так, тут чисто в мене. Далі. Теж дуже вона на камері, дивлюся, дуже темна. Це не чорний, це темно-синій колір. І тут Такий малюночок, малюночок <laughs> здалеку, ніби в горошок, ні, такі по, по два ромбики. Теж такі рукав по локоть, рукавчик на резинці. Я вам потім ближче, мабуть, покажу, чи може на фото воно буде видно. На резинці, така вільного крою, і знизу оця така, як, як це назвати, і це все можна ще під поясок. Ну, не знаю, не знаю стосовно цієї сукні. Е, я ще нічого не міряла, подивлюся. <laughs> Мені здається, вона, ну, так-то класна, новенька, е, цих, знаєте, ніяких бірочок немає, нічого там, ніякого складу, ні етикеток, але видно, що речі нові, е, ніякого запаху, там жодних слідів носіння. <laughs> Запах зараз буде моїх печінкових котлет хіба що. І, о, тут Алісини рукавички, думаю, де вони поділися. І тут взяла ще футболочку. Якби була без Аліси, там, то, можливо, ще б там щось пошукала, а так мені взагалі незручно було, мені там жінка-волонтерка, що там працює, просто допомагала мені. Просто звичайна футболочка, приємна така, але, ну, не знаю, можливо, футболочка піде для носіння по дому. Бо я все, що кілька, ото, кілька штук купляла у секонді влітку ще, я їх вже повикидала, бо то підлоги фарбували, то там ще щось і заляпалося, з якісь, коли готуєш плями, і я навіть не заморачувалась, бо я їх там просто за копійки понакупляла, так що заберу цю футболочку для дому, цю таку сливову сукню точно буду носити, а ту подивимося, поміряємо. Ну все, вимкнула останню партію котлеток під кришкою. Я кожну так от обсмажую з обох боків потрошечки і пропарюю. Чому от знімала, знімала сьогодні і якось обірвалося все і вже з дому відео. В общем, подзвонила я туди на заняття до четвертої години, до шістнадцятої ми вже ніяк би не дотягнули, я вже не знала, що ну, ми просто мені сьогодні вночі, по-перше, будуть снитися дитячі майданчики, <laughs> будуть ці істерики, я не знаю, ну вже нагулялися. Ні, все було добре, все було добре. Я просто почала переживати, що Ну, не літо ж на вулиці. Е, В кав'ярні ми посиділи настільки довго, наскільки могли просто, поки Аліса вже не встала і <laughs> не почала йти звідти. Їй там набридло. Ось. Подзвонила, кажу, що, мабуть, ми не дотягнемо, так і так, об'яснила все, що ми не приїдемо. В общем, ми е, намагалися мені якось допомогти, можливо, там би на попереднє заняття, можливо, хтось би не прийшов, але ну ні. Е, в общем, домовилися відпрацювати ще в однієї спеціалістки заняття, одне з пропущених, це, мабуть, вже в неї остання відпрацьовка була. Доїхали, все, здала Алісу, відзаймалися в, об, в обох спеціалістів, все добре, все чудово було. Виходити звід... А, знаєте, що ще хотіла чим поділитися? Після кожного заняття, як ми там, я завжди Алісу веду в туалет, щоб <laughs> на всяк випадок не було проблем, бо ж там же ж, там не вдома, там горщик на, ну, не стоїть, як тут в, в одній кімнаті, і, ну, особо ж тут ніде, <laughs> ніде не розгуляєшся і все, все поруч. Ось, і вже ось після другого заняття сходили в туалет і виходимо. Я хотіла, ну, ми завжди миємо ручки, і поки Аліса там залазила, там оця для діточок, як ступенька оця пластикова біля умивальника. Я хотіла, думаю, поки вона зараз залізе, вдягнути цей снуд, щоб, ну, швидше було, щоб потім не чухатися довго. Аліса залізла, тянеться, тяне ручки до крану і кап-кап каже. Ой, Боже, я прям <laughs> стільки радості, але ця вся радість накрилася в мене мідним тазом, як то кажуть. Вийшли ми на вулицю, сімнадцять годин вечора, темно. <clears throat> Звісно, треба додому вже, вже, ну, вже пізно. Я взагалі сама без чоловіка ввечері побоююсь десь бути у місті, тому що так, зараз і вдень прильоти, і вдень ці шахеди, там що завгодно може прилетіти і літає. Але ввечері, ну, мені здається, цього ще більше. І ось якщо моніторити місцеві чати, то ввечері <laughs> тільки пишуть, що там шахед на місто, шахеди по області, там стільки-то штук, в таких-то напрямках. Ну, в общем, я категорично додому, Аліса завжди ж після занять в сторону А Т Б. Ми не пішли в А Т Б. Як почалася істерика, Поки ми йшли до, вийшли з цього ж двора, йшли до дороги, там, де пішохідний перехід, переходили, перейшли на зупинку, і скільки стояли, вона оце все, я не знаю, як це, кричала, ридала, плакала. Я нічого не могла з нею зробити. І ще, знаєте, що усугубіло ситуацію, як назло, як назло, я не знаю, <clears throat> в мене за розкладом в телефоні мав бути тролейбус, його не було. Не знаю, що там як. Один під'їхав, ну там інший маршрут, другий під'їхав, автобус під'їхав, і вона ж, коли під'їжджає транспорт, вона все ж, ну, вона розуміє, що транспорт під'їхав, що треба йти заходити і їхати. Як би я не пояснювала, що це не наш, і зараз наш під'їде, і ми теж поїдемо, ні, вона просто, я намагаюся казати, ну, кажу, а вона просто мене перекрикує, людей купа стоїть, дивляться, це просто в мене, ну, я була максимально, намагалась бути максимально спокійною, настільки, наскільки це було можливо, ну, настільки довго, наскільки це було можливо, але вже там кілька хвилин залишалося до нашого тролейбуса, ну, то той, що наступний там за розкладом. Дякувати Богу, він під'їхав. Але я вже не витримала, я, я почала плакати всю дорогу, як ми їхали в тролейбусі. Я просто не могла стриматись, проплакала. Вийшли, дійшли додому, тільки зайшли, знову це мене накрило, я виплакалася. Виплакалася, але, знаєте, вже оце розповідаю, і знову це переживаю, і знову мене, <laughs> знаєте, накатує. Е, вже видихнула, заспокоїлася, зайнялася домашніми цими справами, якоюсь готовкою. Все добре, дякувати Богу, <laughs> дитина спить. Ой. Той, в кого, знаєте, нема особливої дитини, хто з цим не стикався, тільки, ну, тако там десь здалеку, там <laughs> по відео там читав, хтось там фільм якийсь дивився. Це все одне, коли ти сам в цьому варишся, це геть інше. Я Жені кажу, бувають такі дні, знаєте, ось там ви бачите відео, що все добре, там погуляли, десь побували. Ну, в принципі, бувають такі дні, що нормально, більш-менш нормально день переживаєш, в тебе гарний настрій, ну, не, не тільки в тебе, а у всіх гарний настрій у нас. <clears throat> Але бувають такі дні, що ось Добре, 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 а потім як починається, і, і просто неможливо з цим нічого зробити. І я Жені кажу, мені, в мене ось е, останнім часом ось в такі, в такі дні важкі, я кажу, що ще трохи мене, мабуть, на дурку десь повезуть, бо я, я вже не витримую. В мене починаються сильні головні болі. Намагаюся якось себе заспокоювати. <laughs> Женя одразу перед, ну, він допомагає, грається там з дитиною, але <clears throat> якщо вже бачить, що я вже така, що я вже не можу, я просто, він бере все на себе, що завгодно там вигадується, і мені, мені, <laughs> знаєте, в мене є час хоч якось закритися від усіх, але все одно там, все одно Аліса починає там з, за десять, за п'ятнадцять хвилин знов в неї якась істерика. Я вже пояснювала це просто на рівному місці. Ось грається, навіть якщо ти разом з нею граєшся, або як вона сама грається, десь щось там падає, якась іграшка, десь щось не стає так, як їй хочеться поставити, і все. Це, це просто капець, в общем. І, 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 і. Мені хтось радив замовити оці магній Б шість. <clears throat> Замовила, знаєте, оці на себе і на Алісу я оформлювала оці тисячі, дві тисячі нам прийшло. Сплатила за опалення, прийшло тисяча одна з копійками. Ще за кілька, ще в мене там, знаєте, на цьому національному кешбеку було ще трохи грошей, там з чогось, може, оці кешбек з покупок там за якийсь місяць ще щось приходило. <clears throat> Ще там кілька комуналок таких, що там невеличка якась сума оплатила. І мені попадалося, або це в Гуглі воно висвічувалося, або мені попадалося десь в Телеграмі, буквально вчора, що можна через Укрпошту, якщо загуглити Укрпошта аптека, замовити ліки і, і можна розрахуватися онлайн ці, цими грошима. <clears throat> Я пообирала, в мене там сімсот чимось гривень залишилося цих кошт. Замовила два лоратадіна, нехай будуть, один амброксол. Е, Е, краплі для носа, дорослі, дитячі, просто щоб були. Алісі, скільки там, якщо щось купляли, можливо, там раз чи два, коли дуже сильний насморк, то був, можливо, кілька разів на, на ніч її цими краплями ми користувалися. Так, тільки ото носа промиваємо. Е, просто замовила, щоб було. Ну і таке, знаєте, не ацетилка, цитрамон, септифрил. Е, я вже не пам'ятаю. І оцей магній бе шість. Ну, що, що ще там було, я вже не пам'ятаю. Якраз оце там кілька гривень, мабуть, залишилося на цьому рахунку. Доставка безкоштовна. І що я ще помітила, ось, наприклад, краплі для носа ми ось купляли в різних аптеках. Ну, я, наприклад, часто краплями користуюся сама для себе. Ну, не прям часто, але, ну, вони, <laughs> вони в мене йдуть, в общем. Потрібно, потрібно підкуповувати періодично. <clears throat> І я в цінах більш-менш орієнтуюся. Так оце, мені не здається, гривень на тридцять воно дешевше. Ось я замовляла дорослий фармазолін, то він в районі тридцяти гривень коштував там. А в аптеці, в аптеці по шістдесят чимось і дорожче. Ну, типу, дивлячись ще, яка аптека. Ну, от, наприклад, у нас на районі там декілька є різних аптек мереж, ну, і ціни на порядок дорожче. Так що якось так. Вигідно, кошти потратила. Звісно, можна було б залишити там надалі на комуналку, там на щось, але, але <laughs> нещодавно, буквально вчора теж, чи коли почали писати, що можна буде розраховуватися, купляти продукти в мережі, в мережах магазинів Сільпо, Фозі, ще там деякі назви не запам'ятала, бо не дуже часто вони зустрічаються мені десь. Думаю, ну, з нашими цінами на одну тисячу або там на дві тисячі, як от в мене з Алісою. Жені ще, Женя ще нікуди не використовував. Я думаю, що теж десь на комуналку піде. Е- <laughs> З цінами на комуналку, з цінами на ліки, то там вже ні на які продукти нічого не залишиться. Ну, або купляти там якісь продукти, а там з власних цих, е, з чогось, з власного сімейного бюджету вже сплачувати ту комуналку та все таке інше.
Ще мені попадалося такі, не знаю, зайде вам ця, цей жарт чи ні. Е, мабуть, у Тіктоці. В Тіктоці, якщо що, я не сиджу, це Женя мені періодично пересилає якісь відео, щось там, щоб я подивилася. <clears throat> Висвітилося, я ж заходжу, ну, подивилася, і воно ж починає там далі щось, це кілька штук ще там <laughs> в ленті подивилася вже раді, заради цікавості. І оце було, м, типа, як ви умудрилися напитися, или як там було, ну так, щось типу того, як ви умудрилися напитися на тис... за тисячу Зеленського, а типа, ті хлопці відповідають, ми просто оплатили комуналку бабусі, яка, цей, яка продає самогон. <laughs> Не знаю, мені так смішно було, не знаю, зайде вам це чи ні. В общем, в общем, такі то справи. Добренько, я ще швиденько, зараз в мене все начищене. Маленьку кастрюлю супчику з фрикаделька, з фрикадельок. Господи, я вже заговорюсь. Хочу, хотіла швидко сказати, нічого в мене не виходить. Зроблю зараз супчик з фрикадельками, з курячими і все. Буду будити Алісу, якщо сама ще не прокинеться. І ще дивлюся, стоїть мені мозолить очі. Коли показувала розпаковку з Temu, забула показати оцю штучку. Теж вона там гривень п'ятнадцять-двадцять коштувала. Типу підставка для телефону. Я її оце достаю, ну там колір не можна було обрати, там рандомний, який вам покладуть, такий цей. Я її достаю, думаю, що воно таке, там не буде триматися телефон, воно таке, ну, легесеньке, взагалі невагоме. Поставила на стіл, поставила телефон, так зручно, все добре, цей, не можу прям натішитися. Я як ото, якщо Аліса спить, я готую або там посуд мию, щось тут, або овочі якісь, чи що. Вімкнула собі холостяка. Зараз, якщо чесно, не дивлюся жодних блогерів, якось такий стан, що мені взагалі від усього треба відключатися, геть щось нейтральне, ніякі там фільми, серіали не дивлюся. А оце холостяка потроху, бо там серії довго йдуть. І я ото вмикаю, поки чимось займалася, подивилася чи послухала, і воно це стоїть, все видно, все зручно, телефон не падає взагалі. Така пісня. <laughs>
Зробила картопляний супчик з фрикадельками без засмажки, просто все відварене, накидала. Пахне дуже смачно, вже готовий. Зараз будемо куштувати з нових тарілочок.
Я як показувала, що батьки передали в посилочці, стояли вони на столі, але я, мабуть, не сказала, їх там, може, і не видно було. Ось такі ось, щось холодильник дзвенчить, ось такі бульйонниці. Щойно, ну як щойно, хвилин десять-п'ятнадцять тому помила, відклеїла наклеїчки, що там залишилося. Але то, ой, згодом воно повідпадає, буде митися, відклеїться. Зараз будемо обновляти, оновлювати їх, так би мовити. Всім, хто теж зараз збирається їсти, всім бажаю смачного апетиту.